Добрий день, діти! Сьогодні в нас грамота. І сьогодні, дітки, ми пригадаємо приголосний звук Н і літеру Н велика і Н маленька. Ось таким знаком позначається приголосний. Ось така рисочка. А які слова на літеру Н ви скажете мені в кінці?
Ось знайома нам стежина запросив нас на гостини. Ось такий звуковичок. А як його ім'я, ми дізнаємося, коли промовимо римівочку. Нитка, нота, насінина, небо, ноги, намистина, носоріг, намет, нарцис, ножиці, насоси, ніс. А зараз самі. Які звуки найчастіше чули? Так, звук Н, твердий приголосний, та звук Н, м'який приголосний. На письмі цей звук позначається ось таким значком. Буква Н. В абетці ось вона. Так, в абетці вона і читається. Буква Н. Дві палички-лічилочки гуляли у садку. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Букву Н ми можемо викласти із рахівних паличок. Також можемо викласти з намистинок або з каштанчиків, або з інших будь-яких предметів. А зараз давайте спробуємо написати цю букву Н. Ставимо крапочку і проводимо пряму лінію вниз. Трішки відступили, знову ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Тепер від середини першої палички проводимо коротеньку лінію до другої палички.
Ось така буква Н у нас вийшла. Давайте спробуємо ще разок. Ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. Трішки відступили, знову ставимо крапочку і проводимо лінію вниз. А тепер з'єднуємо між собою ці дві палички. Ось такі красуньки Н у нас вийшли. А зараз звуковичок Н хоче погратися з нами в хованки. Він хоче, щоб ми знайшли його місце у словах, в яких він буде стояти на початку слова, всередині чи в кінці. Слово ножиці. Де знаходиться звук Н? Так, на початку слова. Бінокль. Всередині слова. Лимон. Звук Н знаходиться в кінці слова. Давайте пригадаємо з вами голосні звуки і букви, які ми вивчили. І сьогодні ми з вами познайомилися з приголосним звуковичком Н, який на письмі позначається буквою Н. А зараз давайте прочитаємо склади, які утворюють голосні звуковички з приголосним звуковичком Н. Буква А, буква Н. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви, а звук, що її позначає. Прочитуємо. Ан. Ан. Зробимо звуковий аналіз.
Цей склад який? Закритий, бо закінчується на приголосний звук. А далі самі. Цей склад який? Також закритий, бо закінчується на приголосний звук. А цей склад який? Також закритий. А ось погляньте, звуковички помінялись місцями. Давайте ми прочитаємо і такі склади. Буква Н, буква А. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви Н, а звук, що її позначає Н. Вимовляємо звук Н, потім відкриваємо ротик і суцільно ж зразу вимовляємо звук А. На. Давайте зробимо звуковий аналіз цього складу. Цей склад який, діти? Відкритий, бо закінчується на голосний звук. Буква Н, буква О. Але ми читаємо звук Но. Цей склад який? Також відкритий. Читаємо Ну. Який склад? Читаємо Ни. Робимо звуковий аналіз. Це який склад? Так, відкритий. Буква Н і буква І. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви, а звук, що її позначає Н. А ще, діти, ми пам'ятаємо, що звук І пом'якшує попередній приголосний звук. Прочитуємо. Ні. Зробимо звуковий аналіз цього складу. Н. М'який приголосний. І голосний. Цей склад який? Відкритий.
Погляньте, хто до нас завітав. Хто це? Так, дівчинка. Слово «дівчинка» схематично ми позначаємо рисочкою. А як же звати дівчинку? Давайте прочитаємо. Ні. На. То як звати дівчинку? Ніна. Давайте зробимо звуковий аналіз слова Ніна. М'який приголосний Н, І, Н, А. А зараз ми це слово поділимо на склади. Пригадуємо, як ми ділимо. Ні, на. Скільки складів у цьому слові? Два склади. А зараз із словом Ніна ми складемо речення. Що таке речення? У реченні про щось повідомляється, про щось розповідається. Що Ніна робить? Малює. От ми й складемо речення. Ніна, пам'ятаємо перше слово в реченні, позначаємо схематично рисочкою з гусачком. Малює. І обов'язково в кінці речення ставиться крапочка. Скільки слів має це речення? Два слова. Так, це ми можемо сказати ще коротке речення або двохслівне речення. Давайте складемо довше речення. А що малює Ніна? Давайте складемо речення. Ніна малює квіточку. Скільки слів у цьому реченні? Три. Це довге речення. А зараз давайте складемо речення з чотирьох слів. Як називається квіточка, яку малює Ніна? Ніна малює квіточку нарцис. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. А давайте складемо речення з п'яти слів. Ніна малює красиву квіточку нарцис. Скільки слів у реченні? Так, 5. Ми провели всі добре час. Та вже пора додому нам вертатись. Звуковички нам кажуть: бувайте, до скорої зустрічі! І що вивчили, не забувайте.
І так, діти, на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку, дітки, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, ми вивчили і повторили літеру Н і звук Н.
А які слова ви знаєте на літеру Н? Вірно, дітки, це в нас носоріг, нитка, ножниці, ніс, насінина, небо. Молодці, дітки, ви гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!